Далі у нас тут йде вже Італія. І коли ми говоримо про Італію, то її тут трошки більше ефектної. Чому? Тому що, я так розумію, ротація більш, більш динамічна. По-перше, Амаранта – це дуже ефектне вино від виробника Тенута Уліс, 849 гривень, 14% алкоголю, 21 року, це Монтепульчано d'Абруццо. Пляшка така, знаєте, крута, подарункова. В принципі, як і це вино ефектне, 569 гривень. Б'янко. Тут, якщо не помиляюсь, то Фіано сорт винограду, 13 алкоголю. Далі у нас йде Монтепульчано d'Абруццо, звичайне, простеньке, 13 алкоголю, але простеньке 200 гривень і все. Хоча Монтепульчано ми бачимо 13 алкоголю, таке саме є за 142 гривні. Не бійтесь купляти Монтепульчано d'Абруццо. Чому? Тому що він зрозумілий, буває якісний, в тому числі і дешевий. Далі у нас гарна є позиція Aglianico del Taburno, 14% алкоголю, 759 гривень від Torre dei Chiusi. Далі у нас є Appassimento Puglia, 499 гривень. І тут у нас також все добре має бути з відсотком алкоголю. 14,5, все, 499 гривень. Далі у нас тут дивіться, що є у нас від Лука Мароні 98 балів, від Декантера Silver Медаль, Примітіво ді Мандурія, 14 алкоголю. Пляшка важить, я думаю, десь кіло 700 з вином, 459 гривень. Супер, для подарунку те, що потрібно. І тут є в нас виробника Кантеле Аматіво, Примітіво Негро Амаро, два сорти винограду, 15 алкоголю, 1079 гривень. Це такі, знаєте, подарункові речі, які дозволяють реально там подарувати пляшку і навіяти гарного враження. Далі Россоне Негро Амаро і Саленто. Це у нас Мотура виробник, 869 гривень, так само, зверніть увагу, 14,5 алкоголю. Ось чому я кажу, що італійці краще продаються, бо у них кондиції досить гарні. Дивіться, 249 гривень, 12,5 алкоголю. Ну це, до речі, та версія, яка неважлива для демонстрації. Ось воно, 549 гривень, 15 алкоголю, Апасіте Пасоне. Гарний виробник, Дука ді Сараньяно. Ну, гарний мається на увазі кондиції вина за ці гроші, які він пропонує. А тут дивіться, що у нас як цікаве, 17-го року, тобто ми розуміємо, що скоро воно вже 10 років, Don Antonio, сорт винограду Примітіво, Аказа Вінікола Коппі. Дивіться, дуже важлива складова, це є, що воно отримало 3 келихи Гамберо Россо, всього 866 гривень, 14,5 алкоголю. Супер. Ще одна Примітіво ді Мандурія, 398 гривень, 14 алкоголю, 21 рік. Ну просто супер. От прям супер. Так, дивіться, ще одно Примітіво ді Мандурія, 395 гривень, виробник Дуе Пальми, 14% алкоголь. От ви бачите, асортимент загалом гарно підібраний, багато що є. От знову ж таки, Примітіво, Примітіво, Сусуманьоло, тобто всі хіти сьогоднішнього дня.
Асортимент дуже величезний, тому є з чого вибрати, але по білих трохи не вистачає ротації. Так, П'янта Ферро, Примітіво Пуля, 23 рік, 13,5 алкоголю, досить просто, але попередні були взірці прям дуже ті, які вразили. Фіано, Наска дель Такко, 24-го року, супер, 13 алкоголю, 499 гривень. Ще один Примітіво, це просто Пулія, 14 алкоголю. Одним словом, тут є де розгулятися для любителів Примітіво. Знову 23 рік, 14 алкоголю, 394 гривні. Дивіться, яка резерва. Примітіво ді Мандурія, 1000 гривень. Я навіть пляшку аж важко підіймати. 14,5 алкоголю. Розумію, що це не екологічно для природи. Ну, що зробити? Сусуманьоло, 14% алкоголю, 675 гривень. Красива позиція, я б, до речі, пробував. Тут історія, от дивіться, два рожевих вина, Леоне де Кастріс. І той, і той 24-го року. Як то кажуть, по техніці все супер, 12 алкоголю, по кольору все супер. Але цінник такий дорослий, що прям стримується, тому що я розумію, що любе рожеве вино молоде, воно майже все однакове. Ну, я трохи утрірую, але повірте, це дуже близькі речі один до одного. Неро ді Троя від Калідеї і Дука ді Сараньяно, 13,5 алкоголю і там, і там, але вони по ціні близькі, тому вибирайте той, який потрібно буде вам. Мальвазія Нера, ах, красавиця. Мальвазія Нера, 13,5 алкоголю, 369. Дуже цікавий сорт винограду. Чорна мальвазія. Дивіться, є такий виробник Капанелі. От у них є Мальвазія Нера, сорт винограду. Вино називається Соларе. Боже, купіть вино, витримайте 10 років, ви скуштуєте щось те, що запам'ятаєте на все життя, як якусь емоцію, яка просто не перевершена і не повторюється більше ніде в світі, повірте. Далі є Сусуманьоло від Бокантіно, 329 гривень, 14 алкоголю. Я в Новусі якось так гарненько затарився Сусуманьоло, але цей теж гарний і гарна ціна. Так, далі у нас пішла Сицилія. По Сицилії у нас що тут є? Сицилія Піно Нуар, ну це так, для любителів. Для любителів Піно Нуару я б не знаю, чи купив би я з Сицилії Піно Нуар. Скоріше ні, ніж так. Я б краще, напевно, взяв Неро д'Аволу, сорт винограду Сіра, 13,5 алкоголю, Рока Пречата, 339 гривень. Або взяв би якийсь Грілло 24-го року, або Піно Гріджо, Терри Сичиляни, також 270 і 311 гривень, відповідно 12,5 алкоголю і 12 алкоголю. Тобто молодняк ось цей брав, отримав би максимум насолоди. Давайте з Сицилією вже закінчимо і перейдемо далі на наступну полицю, яка є з Піно Гріджо з регіону Венето. І тут, до речі, їх дуже багато, от реально величезний асортимент. Але ми вибираємо виключно 24 рік Вілла Корнаро, 289 гривень, 12 алкоголю. Знову ж таки, Піно Гріджо делла Венеція Сельвалай, 24 рік, 234 гривні. Піно Гріджо делла Венеція А 24-го року 257 гривень. Воно, до речі, було в магазині Віно-Віно. Я вам його вже демонстрував. Далі йдемо, у нас тут є, якщо ви хочете Піно Гріджо трошки таке більш доросліше, тут у нас вже буде 12,5 алкоголю 24-го року, але бачимо по ціннику. Ой, навіть Віла Санді я бачу тут Піно Гріджо. Но вона не буває дешевою. Так, це правда. Далі Монте дель Фра є Коломбара, це у нас сорт винограду Гарганега, 2017 рік, 13 алкоголю. Виробник класний, але я не знаю, якось мене втримує щось, вину 7 років. Не маю досвіду саме Гарганегів, саме цього виробника, тому що, наприклад, давайте я знайду йому ось цей Кадеймагро 2021 Суперіоре, тобто на піввідсотка більше алкоголю, тобто 13-ка. Ну тут навіть ціна трошки менша, тому я би, напевно, на цьому зупинився, якби хотів спробувати. Тому що Монте дель Фра – це реально гарний виробник, який заслуговує увагу. І його кустодза гарна. Ну, одним словом, там вони всі біля озера Лаго ді Гарда ефектні. До речі, його суави є, але вік трохи старенький. Так, давайте я вам ще щось порекомендую саме з регіону Венето. Так, у нас тут вже є суави, але суави, чесно, я не знайшов ті роки, які б я вам з задоволенням порекомендував і розумів, що через 3 місяці перегляду відео воно так само буде актуально. Я хочу нагадати, що розглядаю вина виключно ті, які є в знижці. Ось, давайте візьмемо цю Монте дель Фра Лугана, 23 рік, 13 алкоголю. Це те, що заслуговує уваги. Це, напевно, буде, до речі, наймолодше з усіх. А ні, є ще у нас 24 рік, Лугана, 12,5 алкоголю, 872 гривні, виробник Отелло. Ефектний у всіх розуміннях. Дивіться, яка красота. Амароне де ла Вальполічелла Резерва 19 року. Маю такі 2-3 пляшки вдома, 1399 гривень. На закладку просто купляв їх, тому і вам рекомендую це зробити. Далі у нас тут є Вальполічелла Ріпасо від Зені. 22 року, 14% алкоголю, 779 гривень. До речі, тут теж була гарна позиція. Її купили, поки я обирав для вас інші позиції. Що у нас тут є? Монте дель Фра також, знову ж таки, той же виробник 18 року, про який ми вже вам зговорили, 2328. Чи вартує, наприклад, купляти цю амаронку чи цю амаронку? Я би в даному випадку, чесно, втримався, бо коли ми бачимо різницю там майже 100%, це суттєво для того, щоб зробити вибір на дешевшій варіації. Причина дуже проста. Амарона де ла Вальполічелла з точки зору класифікації, вона дуже правильна, мається на увазі зробити щось неякісне, тим паче тут 16 алкоголю, то вона по факту ще буде більш потужніша.
До речі, зверніть увагу, є ще у нас така позиція Пасіонате Россо Венето, Фамілія Чіело, 14 алкоголю, 319 гривень. Далі дивіться, є сорт винограду Корвіна Веронеза від Монте дель Фра, 728 гривень, 14,5 алкоголю. І є простіша версія від також 100% Корвіна, але трохи підвялена. Називається Лена Медзо, 549 гривень, там 13,5 алкоголю. Ну, скажімо так, дуже багато я вам показав різного Венето завдяки цьому. Давайте перейдемо вже на інші регіони. Конкретно Бароло у нас є. Роберто Сарото, 1300 гривень, 14,5 алкоголю. Так само у нас є Лука Босіо, Бароло, 20-го року, 14 алкоголю. Є Барбареско від того ж Луки Босіо, 14 алкоголю, 1300 гривень. І є у нас тут історія з Барберою Дасті від Стефано Фаріна 19-го року, 13,5 алкоголю, 767 гривень. Також Барбера Дасті від Роберто Сарото за 605 гривень, 14,5 алкоголю. А це саме, напевно, ефектніше буде з точки зору співвідношення ціна якості. Тут уже далі звичайні п'ємонтські червоне, 13,5 алкоголю, 399 гривень. Далі у нас із особливих є Барбера Дальба Суперіоре від Лозоколайо, 14,5 алкоголю, 799 гривень. Є в нас Манфреді Барбареско 21-го року. Є в нас також Барбареско від Роберто Сарторо Резерва 2018 року, 14 алкоголю, 1200 гривень. От бачите, як цікаво, ми тут бачимо історію, коли ефектні червоні витримані вина, якраз ідеальні для купівлі, мають знижку і ціна питання там 25-30 євро. Далі в нас є Барбера Дальба Карлот, 2018 рік, 14 алкоголю, 675 гривень. Ну, це дуже дешево. Так само, як і Барбера Дальба 2019 року, 13,5 алкоголю, така сама історія, де воно досить дешево коштує. Дивіться, 14,5, 21 рік, Монферрато Россо, 638 гривень. Супер. Барбера Дасті Терра Девіно, 13, ну це досить просто. Адріан, Хелерай, Піно Нуар, 13,5 алкоголю, дорого. Реально дорого. А є у нас Віла Русіц, Мерло, 1300 гривень, 18 року 13,5 алкоголю, Савіньон 23 року 14 алкоголю. Далі у нас є Піно Гріджо, потужне, 23 року з Альто Адідже 13,5 алкоголю. І ще як варіант можемо розглянути Піно Гріджо Драга Коліо, 22 рік, 13,5 алкоголю, 949 гривень. Ну, насправді це саме ті вина, які дуже довгий період зберігаються, і в тому числі білі, вони сильно мінеральні, і таким чином маєте можливість їх купляти зараз і дегустувати. Але є в нас свіжачок Верментіно з зони Болгарії від виробника Антінорі 24-го року. Цінник просто космос. Дивіться, зірковий Антінорі. 1000 гривень пляшка. А Явекія, ті ж самі параметри, навіть краще, у два рази дешевше. Ну, чесно, я б вам цю наполегливо рекомендував дегустувати по зрівнянню з тою, по зрозумілим причинам. Далі в нас є Угоне Терцо, Верментіно ді Галура Суперіоре, Рідний Део, 900 гривень, 14,5 алкоголю. Дуже ефектне вино буде. До речі, Коля Масарі, Монтекукко, 14 алкоголю 20-го року, 779 гривень. Супер. Бая дель Венто, Болгері, 18 рік, виробник Кампо Альмаре, 15,5 алкоголю, 1755 гривень. Тобто ми розуміємо, що це та історія, де вино на закладку буде дуже ефектне. Кіанті, Ла Джінестра, 13,5 алкоголю, 726 гривень. Не дуже ефектне, ось тут, напевно, буде. Кіанті Класико Резерва, 13,5, 569. І є в нас Кіанті Пеполі. Кіанті Класико, 23 рік, 955 гривень. Кіанті Класико Рокка ді Кастільйоне, 809 гривень, 13,5 алкоголю. Щось дорогеньке Кіанті стало. В всіх розуміннях цього слова, щось воно стало дороге. А ось, до речі, позиція, яку я купляв, але я так ще її не продегустував. Поджо Орландо, Кіанті Колі Сенезі, Резерва, 17 рік, 14,5 алкоголю, 300 гривень за пляшку. З рожевих вин у нас є тільки П'єр Ансельм 24-го року, всі інші не 24 рік, а рожеве ми знаємо, це дуже важливо, щоб було саме 24 рік. До речі, ще є Шапутьє, виробник і білий, і червоний, дуже гарний, Люберон, 399 гривень, 14 алкоголю і 13,5% алкоголю, 399 гривень. І, до речі, є ще від Жерара Бертрана, позиція зветься «Космос» із Лангедок Русільйону, 1300 гривень, 14,5 алкоголю. Тобто по всім параметрам він вас, повірте, гарно, приємно вразить. Французькі вина, 299 гривень, 24 рік, Армонія ді Гасконь, 10,5% алкоголю всього-навсього. Тобто ми розуміємо, це небагато, але вино свіженьке із Гасконь вас насправді дуже вразить. Так, до речі, так само вразить, як і Коломбар Шардоне 24-го року від Жан-Поля Шене, 299 гривень. Піно Нуар є з Лангедок Русільйону від барона Філіпа Ротшильда, 13 алкоголю, 300 гривень. І є ще Каор для тих, хто любить в чистому вигляді Мальбек, 21 рік, а 12 алкоголю. Зовсім небагато, але. І на завершення всім відома позиція, яку я вже описував, навіть оцінку клав дуже високу, Ентрекот, 369 гривень, 14% алкоголю. Вона дійсно приємно вас здивує. До речі, Здається, це її маленький брат. Сіра Марселан, також 14 алкоголю. Треба буде скуштувати, як вона виглядає. Той же виробник, той же бренд. Є у нас бордошка 24 року, Domaine du Cheval Blanc. 12 алкоголю, 400 гривень. Тут у нас є вина ті, які ми називаємо біодинамічні. Лунарія Ancestral, Montepulciano d'Abruzzo, 550 гривень. 14 алкоголю, має бути все класно. Є так само від цього ж виробника, де в нас спонтанна ферментація, мальвазія категорії Orange, 550 гривень, 13,5% алкоголю. Бордо різні. Так, Шато Гало 2017 року, 14 алкоголю, 449 гривень. Є у нас Гран Шене, Медок 2018 рік від Бернар Магре, 14 алкоголю. А, і воно у нас не в акції. Все, у нас тільки ця в акції. Все, значить, на ній зупиняємо свій погляд. А є в нас Шато Понте Бараль, Медок 18 рік, категорія Крю Буржуа, 13,5 алкоголю, 965 гривень. Ронан Бордо, 2018 рік, 14 алкоголю, 622 гривні. Супер, до речі, і той же виробник, Le Petit Ронан Бордо від Шато Клінет, 14 алкоголю, зверніть увагу, 16 рік, 414. Бомба, бомба, от прям додому їде. Ви знаєте, враховуючи 2-3 останні позиції, Le Petit Ронан і Ронан, вони настільки ефектні, що другі бордошки просто втрачають свою, як то кажуть, ідентичність з точки зору потреби купівлі, тому що вони дійсно ефектно виглядають. Є інші бордошські 13 алкоголю, є ще одна, до речі, 14,5% алкоголю, Шато Проміс 22 року, 359 гривень зі знижкою. Ще, напевно, давайте цю для себе ввімкнемо. Є ще одна, 22 рік, 14,5 алкоголю, 329 гривень, Шато Дю Корне. Все, на цьому точно по Бордо зупиняємося, йдемо в ігристі вина. До речі, це та історія, дивіться, скільки ігристого. Дивіться. Дивіться. Ви бачите? Це Україна у нас представлена. Тому вподобайка обов'язково за вами. Я навіть не знаю, з чого почати тут. Настільки великий асортимент, треба якось розмістити. Давайте так, я просто дивлюсь, що є у нас в акції виробник Шато Піно, є Формушика Нова, яку вартує подивитися. Ось іще дві позиції. Є в нас виноробня Мушля, своє рожеве вино. Так, є навіть мій улюблений Чизай з трамінером своїм Semi-Sweet представлений. Далі в нас є Болград в знижці, якщо комусь буде до вподоби. Шабо також є в знижці. Не говорю конкретно, які позиції би брав, просто вам перечисляю. Крікова. Крікова це завжди було гарно по ціні і по якості. Маестро, я не знаю, що це таке. Бадагоні це щось нове, Олд Тбілісі. Ну, Бадагоні, точніше, не нове, але я маю на увазі, на нього є знижка. По кольору тут не все добре, воно досить старе. А що ще в нас? Ну, для тих, хто любить ламбруски, то маємо цілу батарею. Якщо ми йдемо далі, то в нас є аргентинський шандон в знижці.
Є в нас новозеландці в знижці, іспанці, також кава трохи, Гранд Дюкай кава знижка є. І Кодорню в тому числі, Лакрима Бакус, Маспере також знижка. Ну, всім відомий Латініум в знижці є. І ще якась Ілюзіо. Не куштував таку каву. Жумасера повністю в знижці йде. Равенто Сіблан, дорожча кава в знижці йде. Надаль, дуже ефектний. Ну, це не кава, це карпінат. Це більш, називаємо це, високого рівня класичний метод шампанізації в Іспанії. Серед рожевих все видно, да? Ми бачимо, що таке свіженьке рожеве, що таке менш свіженьке. Далі в нас почались у нас тут no name, мається на увазі не класифіковані якісь ігристі вина. Є в нас просеко від виробника Дальбелло і Санта Маргеріта. Ой, навіть є моя улюблена Віла Санді, на неї знижки немає. І є на Неро позиція. Це саме суха, екстра брют, Азоло Просеко. Прям наполегливо рекомендую звернути увагу. Така сталева пляшка, мало де ви знайдете з точки зору оформлення. Якщо це важливо для оздоблення, то це буде важливим аспектом для, повторюсь, оздоблення в плані дизайну. Далі в нас Анно Доміні, є Мазотіна, в тому числі Домус Пікта є. Ну, одним словом, ми бачимо, що вибір неймовірно величезний в плані знижок. Знаєте, що дуже важливо? Напишіть мені, будь ласка, чи не маємо ми тут ту історію, коли просто є знижка, насправді це звичайна ціна, тому що ми знаємо, що є магазини, особливо коли ми говоримо про техніку, які часто так роблять. Це, до речі, шампань, шампанія Гарде, таких собі, назвемо це азербайджанських і грузинських вин є величезні батареї. Ось виробник Тамада, виробник Умано, на Пуркарі знижки нема, Молдова, є на Крікова. Ну, Крікова, чесно, давно не дегустував. Не скажу вам, що вони собою представляють. Шабо також ми бачимо, є окрема знижка, великий об'єм на Болград є знижка. До речі, дивіться, це, напевно, найбільший асортимент чиза, який я бачу серед білих вин в одному місці. В тому числі є Черсегі, всім відомий, і Бейкуш, Карл Шош із Закарпаття. Ну, по українським винам, ви знаєте, досить такий ефектний асортимент. І я розумію, що для окремих вин я б конкретно сюди в магазин приходив, щоб саме тут здобути, тому що і Фрумушика Нова, і Колоніс, і Пайлотс Вайн, і Віла Тінта. Одним словом, багато є різних виробників. Підписуйтесь на канал, Я точно скоро не буду в цьому магазині, тому що з таким великим асортиментом хочеться окремо дивитися. Щоб ви розуміли, я тут провів 2 години для того, щоб зняти для вас огляд. Тому чекаю подобайку, кладіть лайк, коментарі, підписуйтесь, діліться з друзями. Наступний точно буде якийсь невеликий магазин, де буде більше фокусу, більше конкретики, тому що дуже-дуже багато всього тут було. З вами був Vitaliy Kovach. Пока-пока.